Усім привіт, друзі! Мене в коментарі попросили розповісти про себе. От я хочу трошки розповісти. Хто я? Я проста людина, як і всі. Просто з недавнього часу я почала розуміти, що я можу щось відчувати більше, щось бачити більше таке, ну, яке не всім якби поясниш і не розкажеш, бо це збоку виглядає як щось наче дивне. Я в першу чергу почала навчатися, проходити різні курси для того, щоб розібратися в собі, зрозуміти, що це таке, що від мене хочуть. У мене була взаємодія з моїм родом. І коли мені сказали, що ти цілитель, ти можеш лікувати руками, було дуже страшно, але я пішла. Ну, якби пішла це робити, мусила попробувати. І я попробувала і мала гарні результати. Я це роблю, зцілюю руками своїх, зцілюю людей, хто до мене звертається. У мене це виходить. Я так скажу, що через мене це роблять. Це не я, а через мене. І я зрозуміла потім, мені показали мої минуле життя, я зрозуміла, що в минулому, в одному із минулих життів я це робила. І це просто був як спогад душі. Мені про це нагадали, і я пішла це робити. Я робила це інтуїтивно, але я наче як знала, як це робити. І так робила. Я потім вже зрозуміла, мені показали, що це я робила це в минулому житті. Далі я зрозуміла, що це ще не все, що є щось інше. Я почала зчитувати простір. Ну, як це пояснити? Ти відчуваєш, от тобі є запит, людина приходить до тебе, щось їй цікаве, щось турбує. І в мене йде інформація, відкривається потік, я там можу бачити якісь її минуле життя, чому так, чому так, що зробити, що поміняти. Дуже часто я відчуваю біля людей, коли от людина приходить з якимось запитом, я відчуваю біля неї померлих людей, там, батьків, ну, рідних когось, або просто якихось, хтось там щось хоче передати, сказати і так далі, і так далі. Я дуже цьому не довіряла, мені було страшно про це говорити, але потім були багато підтверджень. От я сама задавала собі, якщо це так, я відчуваю, що там хтось прийшов до цієї людини щось передати, мені так іде, я це відчуваю. Я кажу, якщо це правда, хай там щось там мені буде якийсь знак. І я отримувала ці знаки.
Потім я пішла ще навчатися майстром хронік Акаші по роботі з людьми. Це дуже чудові і дієві способи трансформуватися у різних сферах, підлікувати так само ж своє здоров'я. Можна працювати з людиною, не торкаючись її руками, а на відстані за допомогою вищих сил. Я відчуваю вищі сили, я їх бачу. Частіше навіть відчуваю, як бачу. У мене гарна взаємодія з архангелами. Вони зцілюють, і не тільки зцілюють, можна поставити захист, очистити, ну, багато чого в такому роді. Через хроніки Акаші я працюю з каналом Творця, якби, ну, медитативний стан, людину можна підняти, ну, так як можна пояснити, і працювати з нею. Це простір, де навіть якщо хтось і не розуміє, що це за простір, але всім там добре. От навіть в мене були старші люди, яких я хотіла зцілити, там були певні проблеми у людей, є там техніки, яких треба мені, щоб людина взаємодіяла зі мною. І всі не розуміють, наче цього. Є люди, які не розуміють, да, які там старші, їм по 70, по 80 років, але їм там дуже добре. От вони кажуть: "Мені так хорошо, я так розслабилася, мені так добре, мені спокійно" і так далі. Багато чого насправді відбувається в моєму житті, і це ще не кінець, трансформації продовжуються. Просто, як сказати, на весь загал, треба дозволяти собі бачити щось інше.